Треба розуміти, що всі пацієнти, які у нас тут перебувають в центрі, вони мають той чи інший ступінь втрати слуху. Фактично всі вони піддаються акустичній травмі, як наслідок мінно-вибухової травми. Але розуміємо ці терміни, коли до нас приїжджає пацієнт, що ця травма вже не є гострою, тобто ми вже фактично маємо справлятися з наслідками цієї травми. І тому хочемо запровадити такий повний цикл лікування, діагностики і реабілітації слуху. І пацієнт розказує свої скарги, ми так акцентуємо на те, чи є втрата слуху, чи є шуми, чи воно заважає, чи є можливість сприймати людську мову в шумному середовищі. Відповідно до цього вони потрапляють на огляд до мене.
У мене ще до, до поранення, до контузії було трошки з лівим вухом, бо я навіть відчував, коли по телефоні розмовляв. От, а цей, а після того, ну, прийшов на Superhumans провірку і казали, що типа, немає там якихось кучу дирок, є типа, як то нервове, там я проводив от то обстеження і сказали, що через півроку знову чи до них приїхати, чи не потрібно мені буде апарат цей такий от для слуху.
Є такий момент стигматизації з цих слухових апаратів, що чомусь люди все це завжди сприймають як більш до старечого віку. Але слуховий апарат, він нам допомагає адаптуватися, соціалізуватися. І розуміємо, що мозок наш, коли він перестає сприймати звукові хвилі, він перестає на них реагувати. Тобто все-таки є тенденція до зниження таких когнітивних функцій, нормальної соціалізації, нормального слухання, як наслідок письма і розмови.
Ну, насправді я тут не як голова Національного банку, це сьогодні точно другорядне. Я тут як людина, яка, напевно, п'ятнадцять років тому втратила слух і яка має певний досвід. Важливо дійсно, щоб усі, хто сьогодні отримає тут неймовірну, професійну, дуже важливу, життєво важливу реабілітацію, протезування, все ж таки зважили на ту проблему, яка може їм здатися сьогодні другорядною, втрату слуху. Вона може знижувати ефективність тих зусиль, які ви докладаєте для того, щоб відновитися після ампутації, для того, щоб відновити певні функції.
Ми побачили, що вже ця проблема має масовий характер, тому що більшість хлопців на передовій мають зниження. Не всі втрачають повністю, але зниження слуху мають. І справа в тому, що на передовій це не відчувається. Поки ти не потрапляєш в мирне життя, і то не зразу. І ми дуже раді, що Superhumans звернув теж увагу на це. І коли хлопці будуть отримувати комплексну реабілітацію, це класно. Коли ми можемо одночасно Отримати кваліфіковану допомогу в усіх напрямках, а ще в таких умовах.
Тому для нас дуже важливо, щоб кожен пацієнт, який приходить в Superhumans, він проходив перевірку слуху, обов'язково кожен. І далі, якщо потрібно, проходив тут протезування, все на одному місці, проходив реабілітацію. Тому ми щасливі, що вперше в історії існування нашої організації ми маємо такий, хоч і невеличкий, але, я сподіваюся, дуже споміжний філіал «Відчуй» тут Superhumans. Це наш перший філіал, бо ми знаємо, що ми повинні бути там, де ми потрібні людям.
Наша мрія, щоб такі відділення слуху були не тільки в Superhumans, а в кожній військовій лікарні і в кожному центрі, який надає комплексну допомогу нашим військовим і цивільним. Для нас це дуже важливо. Ми ніколи не мріяли тут концентрувати весь досвід. Для нас важливо, щоб це було а, доступно в всіх медичних закладах.
Звичайно, важливо, щоб такі проекти, ну, скажімо так, більше і більше про це висвітлювалося, більше і більше про це говорили. Тому що чим більше ми будемо про це говорити, показувати приклад, тим більше люди будуть не соромитися розказувати свої історії і не соромитися йти, діагностуватися. І це незалежно від війни. Нам все одно всім треба навчитися правильно ставитись до нас самих. Тому що ми всі живемо в травмованому суспільстві і будемо жити в ньому довго. І нам треба це травмоване суспільство робити з більшими мріями, і з більшими звуками, музикою, зі сміхом дітей, з усім, чим тільки можливо, щоб ми всі себе почували щасливими. Дякую.